Вітаю, друзі! Дивіться, є у мене ось такий от паяльник. Ось такий акумуляторний паяльник. Обіцяв продавець, що паяльник повинен тримати в районі двадцяти-тридцяти хвилин. <clears throat> Ну, я зразу по, по розмірам зрозумів, що навряд чи він буде так тримати, але не думав, що так мало. І я вирішив його переробити, вирішив поставити в нього вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Довго мучився, як розібрати його, думав, вже хотів акуратненько розпилити його. Але все ж таки з допомогою скальпеля мені вдалося його розібрати. Ось ця зовнішня частина. І всередині, всередині ось, скоріш за все, ось така от, такий акумулятор стоїть. Тут я заміряв шістсот міліампер. Ну, звідки, скільки там може тримати шістсот міліампер. Передню частину не буду трогати. Я так думаю, що дійсно зараз акуратненько я відпаяю ось плату зарядки. І все ж таки акуратненько розпилю. Зроблю такий, так би мовити, тюльпан. Я довго думав, як, як зробити, що зробити, що придумати. Скоріш за все, я зроблю такі листочки тюльпана і потім їх, напевне, візьму оцей от. Да, до речі, вибачайте за вигляд робочого стола, просто зараз у мене така робота, що ось, самі бачите, розбираю е, одноразки. Тобто для чистової роботи у мене є зовсім інша скатертина. Я не думаю, що скатертина тут грає роль. Ось, друзі, зробив я декілька от таких от надрізів. Робив дуже акуратно, дуже помаленьку, бо тому що тут всередині батарея. Зараз я її відпаяю. Ну, заодно ми глянемо, що там всередині. Так, ось такі от я е, листочки думаю зробити, потім акуратно вигнути на цю, на корпус. А може на саму батарею поставити. Подивлюся, як, як вийде. Хочеться зробити як найакуратніше, як найкрасивіше. Але для початку. Так, що у нас тут стоїть?
І так, що в нас тут? Ага, ха-ха. Хитро зроблено, щоб не можна було прочитати. Ось, друзі, що в мене вийшло. Ось такі от листочки. Так, це ставлю на місце, резиночку. Ось, я це все склею. І ще зверху е, термоусадочку. Найду, напевне, чорну термоусадочку. А гніздо зарядки, напевне, все-таки я хотів на, на саму батарею ставити. Ну, не набагато буде товстіше, але зато батарею можна буде на всяк випадок, якщо треба буде, батарею можна буде поміняти. Ось, і тож гніздо, гніздо зарядки я зроблю тут, акуратно зроблю отвір і поставлю його сюди. Так, підпаялись. Складаємо. Ось так. Так. Я так думаю, що, скоріш за все, його треба буде запустити. Е, дай Бог пам'яті, здається, декілька разів, п'ять разів, по-моєму, треба нажати на, на кнопку, щоб його запустити. О, є, є, запустився. Менше. Кажеться, менше. Так. Це самий мінімальний режим. І так, давайте підсумуємо. Жало шість з лишнім Ом. Робив він на ось такій батареї. От я вже підписав, провірив її, підписав. шістсот міліампер. Що така батарея може нагріти? Яке жало воно може нагріти? І скільки воно може тримати? Ну, нагріє, але скільки тримати буде? Працювало від тої батареї, паяльник три режима і самий такий найбільший. Так, о, вже нагрівся.
Так. Каніфоль добре плавить. О, припой бере. Так, добре. Так, друзі. Такий от паяльничок получився. Можливо, не трошки не, не дуже красивий. Так, зараз ми його виключимо. Я провірю. Е... Все, виключився. Давайте провіримо ще зарядку. Заряд іде. Прекрасно. Я його включаю, включаю на середній режим, напевне. Залишу. Поставлю на паузу, верніше виключу камеру. Я подивлюся. Так, зараз у нас, зараз у нас чотири п'ятдесят сім. Все. Хай працює. Я буду час від часу пробувати плавити е, припой. Подивлюся, наскільки його вистачить. І так, що у нас? Дивіться, п'ять двадцять три. Це що виходить? <clears throat> двадцять п'ять, майже тридцять хвилин. Я час від часу, до речі, друзі, це ще радянська каніфоль, ця каніфольниця у мене ще з радянських часів. Це коли я працював телемеханіком, нам видали були отакі от. Є ще кришечка, але вона не тут. Спеціальна кришечка, і там в ній стоїть отака от теж проводочок. Така підставочка робиться для паяльника. Дуже зручно. Так. Я час від часу, до речі, тут був кусочок такий, я його цим паяльником розплавив. Тобто я не давав паяльнику, я не давав жалу остити, так конкретно остити. І е, давайте зараз попробуємо, не попробуємо, спаяємо ось ці два провода. До речі, я е, олово топив, брав звідси, тут воно набагато холодніше, ніж проводок. Проводок, він, е, там можна навіть теплим паяльником е, плавити. А це трошки холодне. Так, давайте. Так, припой набрало.
Все, друзі. Чудово. тридцять хвилин. Ну, це далеко не п'ять хвилин. І, і це на середній потужності. Середня потужність я не маю чим заміряти, але можу сказати вам, що е, на такій, при такій температурі можна лудити вісімнадцять шістсот п'ятдесят батарей. Тобто, я думаю, що далі нема смислу продовжувати. Буду класти його на зарядку. тридцять хвилин. Дуже навіть мене влаштовує. Добре, друзі. Мирного неба всім. Будьте здорові!